Вітаю, друзі, з вами Полікарпович. Ну і хочу почати з того, що зараз з'явилось дуже багато всього тактичного. В принципі, все є тактичне. Є тактичні ножі, є тактичне спорядження, тактичне взуття, тактичні ремені, тактичні труси, тактичне будь-що, абсолютно будь-що. А от тактичне зілля я відкрив для себе недавно, побачив рекламу в інстаграмі, вирішив спробувати. В принципі, спробував, тому зараз в цьому відео я вам поділюся своїм досвідом вживання даного тактичного зілля, як воно працює, які відчуття, які наслідки від цього всього, ну і все тому подібне. Тому всім приємного перегляду і починаю. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. І на момент, коли я зв'язався з даним виробником, то було 5 видів, зараз з'явився ще шостий, досить цікавий, вставлю його картинку, як він виглядає, ніби просто червоний колір, але коротко про те, які є зараз у мене 5 видів. Перший – це Body Support, надає сил, коли потрібно. Наступний втамовує голод, збагачує раціон. Далі спокійний стан, рішучі дії. Четвертий смак, думай ясніше, дій швидше. Ну, смак, мабуть, не дуже коректно буде називати, скоріш за все, ефект, який воно дає. І міцний сон, швидке відновлення. Ось цей, мабуть, найдієвіший і перевірити його дію найпростіше. П'ятий, він там типу для релаксу, для більшого отримання задоволення, щось типу такого. Ну, власне, описи всіх ось цих виробів є на сайті виробника. Посилання на сайт в описі, можете перейти ознайомитись. Там же ви можете ознайомитись з складом даних продуктів. В принципі, все це також продубльовано на упаковці. Ну, давайте ж ось розглянемо, наприклад, першу, надає сил, коли потрібно. До речі, я вже використовував ось це тактичне зілля. В принципі, воно працює. Ну, про досвід користування всі ми трошечки пізніше. Зараз давайте оглянемо на етикетку, яка з іншого боку. По-перше, ось такі упаковки по 5 пакетиків, які всередині. Маса нетто 5 на 80 грам, тобто всередині 5 пакетиків по 80 грам, що, в принципі, логічно насправді. Так, будуть вдячні за відгук в соцмережах, ось, власне, соцмережі. І що тут написано? Дає додаткову енергію тілу, не виснажуючи. Простий у використанні, не потрібно запивати водою, зроблений в Україні для українських бійців, щоби включитися, зібратися, відновити сили і перемогти. Вживай за потреби і не більше одного пакетика на добу. Далі написано, що це харчовий продукт, напій безалкогольний, не газований, спеціального призначення BionicDrinx Body Support, тактичне зілля. Склад: вода питна підготовлена, глюкоза, фруктоза, Декстрин, амінокислоти, так, бета, моногідрат, л-теанін. Коротше, купа-купа всього, гелева основа, гіалуронова кислота, натуральний ароматизатор, регулятор кислотності, аскорбінова кислота, магнію цитрат, натрій хлорид, калію цитрат, кальцій, екстракти рослинні, гуарана, кордіцепс військовий. Що це таке кордіцепс військовий? На якісь гриби схоже. Трибулус, імбир, радіола рожева, м'ята перцева, лактат натрію, барвник, екстракт антоціану, консерванти, вітаміни, коротше, фолієва кислота і ще купа всього. Приймати цілий або половинку пакетика. Виробник ТОВ BionicDrinx, далі місто Черкаси, до речі, ну і, в принципі, інформація про виробника. Логотип бренд BionicDrinx, вживай за потреби не більше одного пакетика на добу і готовий до вживання. Є ще QR-код з інструкцією за посиланням. Коротше, ось такий коротенький опис. Давайте розглянемо наступні. Ось цей Nutrition Support втамовує голод, збагачує раціон, надає додаткову енергію тілу та втамовує голод. Знову ж таки, далі те саме. Потім спокійний стан, рішучі дії, головний ефект, додає впевненості в діях, зменшує тривогу. Потім, що у нас тут? Думай ясніше, дій швидше. Головний ефект додає додаткову енергію мозку, прибирає розумову втому. Так, ну і міцний сон, Sleep Support, розслаблює тіло, прибирає надмірне збудження, що, до речі, так є. Ну і коротко про використання всіх цих пакетиків. Значить, надає сил, коли потрібно. Ним я користувався, коли там терміново треба було їхати, фізично працювати, і навіть не було часу нормально поїсти. А до того я якось не знав, що нікуди їду, то, в принципі, і не їв. Взяв з собою ось такий пакетик і ось такий пакетик. Спочатку з'їв ось цей, надає сил, коли потрібно, і потім десь після обіду, ну, виїжджали, грубо кажучи, о 8 ранку. З 8 ранку десь там до 12, до 1 години дня мені його вистачило. Далі я з'їв ось цей, втамовує голод, збагачує раціон, також надає додаткову енергію та втамовує голод. І з ним я пропрацював десь там до 5, до 6 вечора. Праця була фізична, доволі важка, це заготівля, завантаження лісу, грубо кажучи. Тобто пиляли колоди, завантажували їх на машини. Важка фізична праця, і з двома ось такими пакетиками я спокійно день зміг пропрацювати. Ну, другу половину дня там менше навантаження було, але тим не менш якогось там голоду я не відчував. І мені насправді не дуже зрозуміло, навіщо їх потрібно два, якщо, ну, плюс-мінус одне й те саме. Перший у нас дає додаткову енергію тілу, не виснажуючи, а другий надає додаткову енергію тілу та втамовує голод. Ну, якби і перший втамовує голод, не виснажуючи, і цей втамовує голод, не виснажуючи. Коротше, незрозуміло, навіщо два зілля з практично одним ефектом.
Але, тим не менш, їх є два, можливо, там з'явився один, з часом з'явився другий, трошки вдосконалений, тут я вже точно сказати вам не можу, але, в принципі, працюють вони плюс-мінус однаково. Далі, наступний спокійний стан, рішучі дії, додає впевненості в діях та зменшує тривогу. Ну, я, в принципі, не дуже тривожний, тому мені важко оцінити, як діє дане зілля. І наступне точно так само, думай ясніше, дій швидше, додає додаткову енергію мозку, прибирає розумову втому. Тобто, знову ж таки, плюс-мінус одне й те саме для якогось там збільшення концентрації, коли ми дуже втомлені, а потрібно, не знаю, там заповнювати якісь документи умовно, тоді ось ці два тактичні зілля, в принципі, зможуть вам допомогти. І вони дійсно допомагають, коли от фізично виснажений, голова не варить, як то говориться, а потрібно на чомусь там зосередитись, розумова якась потрібна діяльність, то в принципі воно працює. З'їдаєш це зілля, так, воно досить швидко починає працювати, там хвилин 20 плюс-мінус, тут, здається, не написано. Ні, на жаль, не написано. Але, в принципі, дія починає відчуватись десь там хвилин через 20-30 після вживання даного зілля. Ну і останнє, яке тут є, п'яте, це міцний сон. Воно реально добре працює. А ось прийміть половину або цілий пакетик за 30 хвилин до сну. А, до речі, тут написано. Ні, тут не написано. І через 30 хвилин нам реально починає сильно хотітись спати, навіть якщо до цього не дуже хотілося. Ось це реально класно працює, тобто засинаємо спокійно, грубо кажучи, це снодійне, але ну, якихось побічних ефектів теоретично не має мати. Я ним користувався, нічого не відчув, якихось там побічних дій, чогось поганого від цих гелів, але я не дуже багато насправді ними користувався. Я, здається, от, на сон прямо один ось такий пакет з 5 маленьких пакетиків, з 5 гелів вже з'їв, так би мовити. І, в принципі, все нормально, нічого якби негативного я не помітив. Можливо, там на великій дистанції, коли дуже багато і часто ними користуватись, тоді воно і дасть якийсь ефект. Я ж користуюсь далеко не кожного дня, а коли от, наприклад, зранку о 5 годині треба кудись вже їхати працювати, а я звик лягати там о 12, о 1, і щоб лягти раніше і заснути раніше, тоді я вживаю ось це тактичне зілля. Ось такі для надання сил, так би мовити, вони навіть у мене в машині їздять, можна там десь з собою і в рюкзак кинути декілька штук. Коли реально треба якийсь перекус, тобто як перекус, вони чудово працюють насправді. Щодо ось цих, спокійний стан, рішучі дії та думай ясніше, дій швидше, ну типу для концентрації, то знову ж таки мені досить складно оцінити їхню роботу. Там на сайті, здається, написано, що при контузії вони досить сильно допомагають. Ну і в принципі це всі ось ці зілля, вони не дають якогось там суперефекту, це не якась там наркота, що типу з'їли і все, сил у вас вистачає, щоб 3 дні там фігачити не відпочиваючи, а потім отходняки так звані. Вони діють плавно, спокійно і так само плавно, спокійно їхня дія і завершується. Тобто ми не відчуваємо якихось різких перепадів в дії даних тактичних зіль. Ну хіба що про сонце, от через півгодини реально починає дуже сильно хотітись спати і злипаються очі. Але при цьому, якщо раптом плани змінились і спати вам не потрібно, то ви не виключитесь, як після якогось сильного снодійного, і не заснете десь там під час якоїсь активності, якщо таке необхідно. Тобто досить м'яка дія даних гелів. Ну і давайте ж продемонструю зараз, от, наприклад, з'їм «Думай ясніше», бо зараз буду монтувати відео. Спокійний стан, знову ж таки, мені дуже важко оцінити. Це от в кого якась є постійна тривожність, можливо, він буде допомагати. Я ж і так спокійний, як капібара, і, в принципі, для мене я не думаю, що воно сильно треба. А ось це, я думаю, може спрацювати. Заодно розпакую, покажу вам самі гелі, як воно виглядає, як воно вживається. Значить, ось такі пакети, в них знаходиться 5 пакетиків менших. На них також є етикетка, також все написано, є певний опис, є склад і написано, до речі, вжити до 01.01.26, тобто термін придатності, ну, близько одного року. Готовий до вживання. В принципі, кожен має свій колір, кожен гель має свій колір, і на смак вони також всі різні, смаки не те, щоб дуже й приємні. Тобто це не якісь там смаколики, це, ну, типу зілля, яке треба вживати суто за необхідності, а не просто як якусь там цукерку перекусити захотілося. Тобто вони і виробником позиціонуються як не для постійного вживання, навіть на упаковці написано, що вживати не більше одного пакетика на добу. Тобто зловживати ними не потрібно, тому що, ну, мабуть, якщо будемо зловживати, то якийсь негативний ефект може і з'явитись. Я ж поки їх вживаю, то ніякого негативного ефекту не відчув. Ну і, власне, зараз з'їм його. Гель, він такий рідкуватий, має досить специфічний смак, ну, типу, прямо от порівняти з чимось з всім відомих продуктів я, мабуть, не зможу. Але, ну, я не можу сказати, що він неприємний, вживати його можна спокійно, це не викликає якоїсь там, не знаю, відрази, блювати від нього не хочеться. Нормально, так би мовити, заходить, якісь з цих гелів більш смачні, якісь з цих гелів менш смачні. Але, в принципі, знову ж таки, це не як цукерки, це не як просто перекуси, а це коли от прямо вже Дійсно необхідно або сил набратися, або от думати ясніше та діяти швидше, або якщо потрібно терміново лягти спати. Знову ж таки, ось цей він, мабуть, має працювати типу як енергетик, тобто десь там, коли за кермом, можливо, вже хочеться спати через втому, то, можливо, ось цей гель буде допомагати більш концентровано концентруватись на водінні автомобіля, концентруватись на дорозі, а не якось там дрімати і засинати. Можливо, тобто потрібно пробувати, можливо, на кожного вони будуть діяти по-своєму, можливо, дія буде відрізнятись в певних людей, кожного, так би мовити, свій організм, можливо, воно залежить від якихось там інших продуктів, ліків, які вживає людина. Тут я не знаю, я ніяких ліків не вживаю, харчуюся якоюсь там звичайною їжею, і переважно це якась там мівіна чи щось типу такого. Дуже мало я готую, дуже мало я їм нормальної домашньої якоїсь їжі, ну, тобто досить рідко. І, в принципі, в мене із цими гелями ну, ніяких проблем як мінімум не виникає. Рекомендувати прямо не можу рекомендувати, але кому цікаво, спробувати можна. Єдине, що порадив би виробнику, зробити якийсь тестовий пакет. Ну, от, наприклад, ось такий пакет з 5 гелями, але зробити такий пакет з асорті, тобто там по одному всіх гелів, тобто тестовий набір для тих, хто хоче от реально спробувати і відчути якийсь ефект даних гелів, а потім уже замовляти собі ось такі великі упаковки для постійного використання, якщо люди будуть вважати це необхідним. Ну, власне, на цьому все. Що хотів, сказав. Знову ж таки, майже по пачці кожного гелю я вже з'їв. Для сну прямо класно, прямо можу навіть рекомендувати, кому треба заснути. І на рахунок там снодійних таблеток, то досить великі запитання. Ну, в принципі, досить великі запитання і до корисності даних гелів, тому що якщо подивитись на їхній склад, то там дуже багато всяких незрозумілих мені слів, але, ну, не знаю, коротше, як воно все буде працювати. Я думаю, це точно не гірше від якихось там енергетиків, які всі ми вживаємо. Я думаю, це точно не гірше від купи шкідливої їжі, яку ми вживаємо, фастфуди, мівіни і все тому подібне. Тому, ну, мені здається, нормальна штука. Як мінімум, спробувати можна. Тому на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Ну і до зустрічі в наступних відео. Не забувайте поставити лайк та підписатись на мій канал. Також напишіть обов'язково вашу думку в коментарях. Я вже бачу в коментарях купу негативу щодо даних гелів. Ну, але не подобається, то й не вживайте, не заважайте іншим це робити. Ну що ж, на цьому я закінчую. Всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!